Ветеринарний препарат для обробки бджіл від кліща, від гнильця. Я не фахівець в цій справі, я просто доношу до вас інформацію. Справа в тому, що приблизно місяць назад мені запропонували познайомитися з чоловіком, фамілія його Струбіцький Іван Володимирович, це професор зі Львова, який займається виробництвом ветеринарних препаратів. Ми запросили його до нас в Луцьк на збори, якраз двадцятого вересня, коли у нас було десятиріччя нашої громадської організації, було багато присутніх, які і тут є присутні, вони чули коротеньку доповідь про цей ветеринарний препарат. Справа в тому, що це є, зараз я його покажу, отак воно виглядає, в ампулках вже дехто встиг його придбати. Це органічні кислоти, витяжка із кукурудзи. Все, що я знаю, тому що я вам ще раз кажу, я не фахівець і я не дистриб'ютор цієї фірми, просто доношу до вас інформацію. Було сказано, що воно працює в будь-який період медозбору, тому що не переходить в мед, не переходить в віск, не є шкідливим для бджіл. Кліщ задихається, тобто на органи дихання кліща діє і осипається. Ми пробували, взяли більше тисячі ампул на нашу громадську організацію. Після обробки пластинами вже обробили цим препаратом, і кліщ посипався досить хорошо, що посипався вже після обробки пластин. Одна ампула на два вулика, на полотнинку, на тряпочку цупку і під нижній літок, під, під рамки воно випаровується. Можна використовувати і під час медозбору, бо воно не переходить в мед, я вже про це казав. Можете записати телефон до виробника.
А назва?
Що? Назва БІОАКАРАЦИД R п'ять. Така його робоча назва. БІОАКАРАЦИД R п'ять. Виробник, я вам даю фамілію, ім'я по батькові і номер телефона. Струбіцький, Струбіцький Іван Володимирович, професор, місто Львів. Записали? Струбіцький Іван Володимирович. Номер телефона нуль дев'яносто шість нуль сімнадцять двадцять вісім тридцять сім. Повторюю ще раз. нуль дев'яносто шість нуль сімнадцять двадцять вісім тридцять сім.
І назву.
Вартість однієї ампули від товаровиробника тридцять гривень. По такій ціні я його тут і продаю. Я не заробляю на цьому нічого, просто рекламую цей препарат.
І ще раз назву. Назву.
БІОАКАРАЦИД R п'ять, робоча назва така його. Можна, в мене от є така коробочка, тут я не знаю, скільки там тих ампул, по тридцять гривень, будь ласка, тільки не зараз, звичайно, після закінчення можна підійти там на столик є. Чотири роки, по-моєму, він казав. До, тобто до весни на слідуючий сезон воно діє, працює. Воно важче за воду, тут чотири міліграми його є. Воно таке жирненьке, як олія.